Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про надбавки для пенсій за вік. Чому деякі пенсіонери одержують її не в повному обсязі? Незважаючи на війну та військові дії, уряд України продовжує підвищувати пенсії згідно з запланованим графіком. Стосується це і вікових доплат, які почали виплачувати українцям 2 роки тому. Про це звітує та інформує нас Міністерство соціальної політики України. Так, пенсіонерам віком від 80 років з 1 квітня 2020 року встановлено доплату у розмірі 500 гривень. Після весняної індексації та перерахунку ця доплата на сьогодні становить 579 гривень. Пенсіонерам віком 75 років і старше вікову доплату у розмірі 400 гривень почали виплачувати з 1 жовтня 2021 року. Після березневої індексації українські пенсіонери 75 і старше почали отримувати доплату у розмірі 456 гривень. Пенсіонери від 70 до 75 років почнуть отримувати доплату, як це було заплановано урядом у жовтні 2022 року. Підвищення торкнеться майже 2 мільйонів українських пенсіонерів. З 1 жовтня 2022 року вони будуть отримувати додатково 300 гривень. Таку доплату зможуть отримати ті, чия пенсія менша за середню заробітну плату 2020 року, тобто пенсіонери з пенсією менше ніж 10 тисяч гривень. При цьому деякі пенсіонери забувають, тож хочу нагадати, що вікову доплату починають нараховувати з дня досягнення пенсіонерам відповідного віку, а не з початку календарного місяця, тобто після дня народження пенсіонера. Тому за перший місяць вона може бути сплачена не повністю. Але надалі таких казусів має не бути і вже доплату ви маєте отримувати в повному обсязі. Такою інформацією з нами ділиться Міністерство соціальної політики України. Будемо надіятися, що ці доплати будуть зростати і наші українські пенсіонери зможуть мати гідну пенсію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.